Навчили фінів українського танцю, подарували їм прапор Борисполя та поїхали додому з безліч вражень. 5 серпня у Бориспільській міській раді молодь, яка нещодавно повернулася з поїздки до Фінляндії, поділилася результатами подорожі. Ніка Сердюченко розповіла, що за ці шість днів у неї значно змінився світогляд. Зійсно я відчуваю, це був досвід, який змінив абсолютно все моє життя. Тобто зробив мене зовсім іншою особистістю. Дуже сильно розширив мій світогляд. Загалом змінив те, як я дивлюся на світ, на інші національності, інші і насправді, я не знаю, я досі з величезними просто враженнями. Всі спогади, всі поїздки мають дуже особливе місце в моєму серці. Просто я дуже сильно сумую за фінами, оскільки в мене були просто неймовірних знайомств. Серйозно звичайно на величезну різницю з нашими менталітетами, ми знайшли спільну мову, ми дійсно забули нових друзів, ми дійсно створили дуже багато кротезних спогадів, і ми дійсно дали їм змогу відчути весь дух української культури. Тобто ми продемонстрували їм наші костюми, наші національні символи. Народні танці, загалом наші прання, наші звичаї, і вони повномірно змогли це відчути. Я просто пам'ятаю, на Вечорі української культури багато фінів українців просто плакали. Вони були дуже заворушені загалом тим, що вони відчули. І я дуже рада, що нам усім колективно гуртом вдалося дати їм таку звуку. А от Віолета Малюга за час поїздки встигла покращити свій рівень знання іноземної мови. В колі я не так вільно не володію, плюс, можливо, ці ця давка, те, що тобі мають поставити. Та оцінку тебе якось можуть засудити за те, що ти там якось неправильно сказав. У фінів це набагато проще і сприймається, і ми нам треба якось зрозуміти один одного, і на фоні цього ми починаємо просто говорити. І це набагато облегшує нашу задачу. Подолавши дві тисячі кілометрів, група оселилась в комунальному таборі, де молодь якісно провела дозвілля. Далі ж у місті Ванта діти досліджували молодіжну політику фінів та розвиток спорту, розповіла Вікторія Шевц. Поселили в готелі, який знаходиться в спортивному центрі. В цьому спортивному центрі були ну розвинена ну інфраструктура спортивна. І таких спортивних центрів у ванті вісім. У них 250 тисяч населення, і на цю кількість населення у них є 14 молодіжних центрів. Про це нам розказували у міській раді. Ми в цей день відвідали міську раду. У нас була зустріч з міським головою. Ось міський голова також розповів нам про Ванту, скільки в них шкіл, садочків, як у них влаштоване життя. Подарував невеличкі подарунки, сувеніри, пам'ятні нашим всім дітям. Ось ми також показали, як у нас проходить перебування в Фінляндії. Також він запевнив, що буде продовжувати цю підтримувати цю співпрацю і підтримку, зокрема молоді і дітей міста Бориспіль. Ось тоді ми відвідали ще. Атракціони він, парк атракціонів він також є комунальний. Ось дуже розвинений транспорт у них також. Нас водили в на завод шоколадний, в якого максимально інтерактивна презентація була. Також дуже цікаво. Дуже цікаво нам презентували Міхельсінки і Фінляндію в форматі 5D, очами птаха, який летить. І з усіма спецефектами це було ну дуже цікаво. Очі, які горять натхненням та щасливі усмішки дітей. Ось результат налагодження зв'язків із містом побратимом Ванта, каже секретар Бориспільської міської ради Владислав Байчес. Бачить ваші такі усмішки. Це для мене лично найвелика нагорода. Починалося це півтора року назад, коли ми поїхали в Анта з мером. Ми підписали угоду. Різні там направлення були. Но... Ваші усмішки, це та раді цього Найбільше. надо було їхати, надо було домовлятися з цим містом. На цьому ж співпраця Фінляндії з Борисполом не закінчується, адже як зазначають представники влади, таку поїздку вони планують організувати ще раз, проте вже наступного року. Анастасія Усик, Євгеній Гончаренко, новини Терес Бориспіль.